Місячне сяйво мені обіцяє.
Мої вітанчика, вельми шановне панство, пані та панове. Запропонована тема в телеграм-каналі, вона несе такий зміст про уроки, сенс і завершення. Тому і буде назва розкладу саме відносин. Назва розкладу буде пов'язана з уроком у ваших відносинах. Ви повинні подумати про ваші відносини, що відбувається в ваших відносинах, про сенс і саме завершення. А, можливо, це стосується не кожного, тому що якщо ви в парі і у вас все добре, то я так думаю, що ви не будете дивитися розклади. Найчастіше дивляться люди, які хочуть щось дізнатися або е, щось їм незрозуміло, пов'язане з темою відносин обов'язково. Знаєте, тема здоров'я чомусь вона на третьому місці по опросу. І друга тема, яку хочуть і пропонують, це про фінанси. І так, давайте розпочинати наш розклад. Буде сигніфікація, що між вами, тобто сигніфікація ваших відносин з вашим партнером, партнеркою, а потім ми будемо дивитися вже питання. Я не знаю, сподіваюся, що зроблю розклад в одне відео, якщо не встигну, то буде частини дві там, наприклад. І так, що відбувається зараз в ваших відносинах? Давайте подивимось. Королева жезлів – це або ви, або ваша партнерка, лицар кубків, дев'ятка пентаклів і блазень. Я думаю, що тут достатньо, щоб зрозуміти, що ваш зв'язок дуже пристрасний. Тут є пристрасть, є тепло, а також є незалежність, змішані з романтичним імпульсом і свободою. Тобто, або ваш партнер, партнерка хоче свободи. І я не бачу, щоб ви були разом. Карти надають нам таку енергію, я, напевно, буду розповідати сигніфікацію довго, тому, щоб ви зрозуміли, так, тому, напевно, буде не одна частина. Дивіться, тут е, по цим енергіям я не бачу вас разом. Енергії взагалі не кажуть, навіть по дев'ятки пентаклів, це коли кожен сам собі незалежний, самодостатній і Люди, які чогось вже достигли, дійшли, це як переможці в своїй справі. Розумієте? По блазню, який іде більше зі сторони вашого партнера, це про хаос. Тому що блазень – це про те, що я хочу чогось, але відношусь до цього безвідповідально. Навіть королева жезлів і лицар кубків – це енергії, вони, вони навіть по статусу різні. Ваш зв'язок, де є пристрасть, де є тепло, де є незалежність, самодостатність, також змішані з романтичним імпульсом і свободою. Тут, знаєте, є бажання бути бажаною по королеві жезлів, так? І а, тут є назустріч емоційний жест, напевно, вашого партнера. А ви самі дивіться, хто ви, той, хто дивиться, так? І відчуття того, що кожен сам по собі, і при цьому є нульова точка, це або початок, або оновлення, а також легкість. Тут я не бачу, можливо, напевно, у мене йде на думку ситуація пов'язана, або ви тільки познайомились і зустрічаєтесь, або у вас після якогось періоду щось розпочалось. Але тут не про родину, не про сімейне життя. Взаємодія виглядає так. Ви а, притягуєте, тобто людина, яка дивиться, так, як вогонь і вода. Тобто, дивлячись, хто ви, чоловік чи жінка. Тому що я говорю зараз про королеву жезлів, це про притяжіння, про яскравість, а партнер у ваш – це лицар кубків. Це як вогонь і вода. Що робить вода з вогнем? Так? Це яскраво, неспокійно, але живо. Але у відносинах, якщо ви, я не знаю, хто ви просто один одному, я тут не бачу цього. Тому що тут карти розповідають про те, що якщо ви давно друг, друг друга знаєте, ну я би сказала би, як друзі, як знайомі, добрі, так, як люди, які розійшлися і а, у кожного своє життя, наприклад, було чи є. Я не бачу між вами а, саме постійності. Тут люди, які або зустрічаються, або відносини тільки налагоджуються, або відновлюються, і тут є несостиковки, хочеться сказати. Тобто в відносинах немає фіксованої структури. Багато свободи і спонтанності. Якщо ви скажете або напишете, що ми там чоловік з дружиною, то я можу сказати, що у вас немає родини по цим картам. Коли багато свободи і спонтанності, тут можна ставити крапку. Це як полюбовники. Вибачте, але так воно і є. Так виглядає. Тим паче, що лицар кубків дуже полюбляє їздити по вухам і розповідати вам казки, які королева жезлів може прийняти, а може ні. Розумієте, вона по-іншому бачить, вона королева вийшла. Розумієте, лицар – це лицар, це людина, яка віком до тридцяти п'яти років приблизно. Це не по, по паспорту, це про стан. Розумієте, людина, яка і по блазню не зріла. Навіть якщо їй шістдесят років. Це не про незрілість людини. Далі. Можливо, між вами також це може бути початок або циклу, або його вже завершення. Де знову стоїть питання, а що далі? Ваш зв'язок про досвід гарантій тут з такою людиною, яку ви розглядаєте в якості свого партнера, особливо якщо це чоловік, не йдеться взагалі. Тут гарантій немає. Людина безвідповідальна, хаотична, вона до вас відноситься незріло і несерйозно. Якщо ви впізнали себе в ваших відносинах, якщо ви впізнали ваші відносини, тоді ми будемо дивитися далі. Який урок ваші стосунки дають саме вам? Який урок ваші стосунки дають саме вам? Четвірка пентаклів, королев, король пентаклів, зірка.
Цікава комбінація. Відчуваю, що довго буду розповідати. Дивіться, ну, я же не хочу просто швидко розповісти, так чи ні. Дивіться, тут дуже важливий меседж, тому буду розповідати. Цей урок вас вчить цінувати себе не через стосунки, як опору, а як опору самому собі або самій собі. Розумієте? А у вас таке враження, що ви боїтеся втратити. Зараз буде частина друга.